Привіт! Привіт, привіт! Ти з нами, тому що ти нас дивишся, тому що цікавлять тебе врожайні гібриди кукурузи. І ми вам покажемо виробників на демоділянці від нашої компанії АВС Стандарт у двадцять четвертому році, Дніпропетровська область, Синельниківський район, три місяці без вологи, без дощу і з аномальними спеками. А кукуруза стоїть і сформувала качан. І на зараз ми вам покажемо виробника компанії «Артагро», гібрид кукурузи Фабріс, Фабріс ФАО двісті вісімдесят, потенціал врожайності сто двадцять центнер з гектару, вологовіддача п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, стійкі до посухи, стійкі до хвороб. І ми вам зараз покажемо, які мікрофони ми отримуємо без жодного дощу. Ну, тобто, дивіться, це сформовані отакі от качанчики, дуже файні. Та ми зламаємо, що тут. Для класного глядача ми завжди раді. Ось вам. Отакі результати ви будете бачити у себе на полі, при тому, що не було жодного дощу. Тобто, сівалка сіяла сім'ято, е, було вісімнадцять рядів кожного гібриду. Що хотіла ще сказати? Тобто, що в нас можна сказати про кукурудзі Фабріс? Фабріс, якщо такі вологовіддачі, якщо закладає виробник, то це з потенціалом сто двадцять центнер з гектару, а в нас тут ми закладемо хоча б нам взяти п'ятдесят центнер при таких от іменно аномальних спеках, ми будемо дуже раді. Дивіться, е, дощу не було, по нулю посіяно, е, все, що е, витримала волога в землі, витягнула на себе кукурузка і сформувала такий качан. Тобто качан, я розраховую, що він добрий. Тут нижче чуть-чуть метелка, тут десь два двадцять, от іменно два двадцять п'ять метелка йде. Тобто вже він підсихає з такої ФАО, як двісті вісімдесят. Отак от виглядає він в рядочку. Хай покаже оператор, отак. Цілковито швидко не біжить. Ну так що, давайте, чекайте бункер, а тому треба підписатися, поставити лайки, коментуйте. До побачення.